Всім привіт! Погода, звичайно, на подвір'ї бажає кращого. Звідси, мабуть, і настрій такий, знаєте, що особливо нічого не хочеться. Проте я сьогодні зранечку швиденько побігла на нову пошту і отримала посилочки. <laughs> Це підтримує, це завжди надихає. Розраховувала отримати одну, але ну, подивилась по додатку, інша мала бути на після обіду. Але мені каже оператор, що у вас дві посилочки, ну, то я зраділа, думаю, не прийдеться ще один раз бігти. Тому зараз швиденько відкрию і поділюсь, що там я назамовляла. Бо я вже, якщо чесно, сама не пам'ятаю, це десь, мабуть, взимку було, а можливо, ще навіть і кінець осені. Щось, щось було, щось мені відміняли, там непідтверджені сорти якісь лишалися. Ось, тому подивимось разом. Ну що, розгорнула я свої пакуночки. Були ось такі наліпки. Зараз моя малеча знайде їм місце дуже швидко. Е, дивлюсь, такі новиночки, в них такі торбинки з'явилися, по кілька штук було в одній торбинці. Ну, плюс ось паперові такі ж, знов такі пакуночки спочатку. Проте не обійшлось без неприємностей. Ось, бачите, квітоніс був довгий на цій орхідейці, він зламався. Я підковернула один пуп'яночок, дивлюсь, ніби защіпи є, це мав бути метелик. Fuller's Gold Strips. Сама рослинка хороша, здорова, така велика. І корінці, і розеточка. Нічого, можливо, пробудить бокову гілочку. Тут ось є в неї. Ну, або почекаємо наступного. Я думаю, нічого страшного. Так, тут у мене ще одна рослинка. Незрозуміло, щось таке якісь на листі. Чи це якісь такі, знаєте, плями від поливу. Багато просушки, незрозуміло. Якась така Мікі Денсер.
Далі, ну, ці природні, звичайно, прийшли дрібні. Стюартіана на Філіппіненсіс. Ось така дрібнота. Флас, фласочки, блін. Ось іще одна мурашечка. Я вже чомусь від таких і відвикла, вже мої попідростали, ніби шелеріана. Буду фото вставляти, бо вже й не пам'ятаю. Так, це у мене під номером якийсь метелик, бігліп. А, можливо, рожевий, такий ніжно-рожевий. Ось такий ось. Потім у мене ось ця мене порадувала, ніби така хороша, я дивлюсь, і листочок ростить, і корінця ростить, і ще й квітоніс. Це Ліндініай. У мене була така квіточка, вона в мене квітувала. Невеличкі такі цікаві квіти. Така родзиночка до колекції. Не всім, можливо, вона зайде, знаєте, але мені такі подобаються. Так, і це у мене ще один взяла Rainbow Big Lip. Один приїхав від Регіни минулого разу, а це вже від Орхідей світу. Ну, побачимо, тому що мій ось стоїть, без мутації квітує. Крас, красень, звичайно, але ж не метелик. У, у варіації метелика він дуже такий красивий, і колір красивий, і форма красива. Ну, ось такі у мене новиночки. Нічого особливого, як на мене. Попересаджую до живого моху і буду ростити. Так, ну а зараз перейдемо до мого, до моєї основної красуньки. Покажу, що це в мене тут за царівна нова приїхала. Ось розпакувала, дістала така молода рослинка. Молодий зовсім кущик. Ну, що я хочу сказати, десь, можливо, у два з половиною буває краще приходять. О, до трьох йому ще не вистачає. Корінців трішки наросло. Не можу сказати, що горщик набитий корінцями, але є. От. Ну і ось такі квіточки. Я думаю, що впізнали вже по цьому, по цій жовтій губці. Такі красиві рюшисті метелики, яскраві.
Квіточки, я дивлюсь, такі, знаєте, невеликі. Я не можу сказати, що це великий розмір. Але ж сама рослинка, я дивлюсь, молода, невеличка, тому у наступному домашньому квітуванні я не буду, мабуть, їй давати. Трішки тиждень помилуюся цими квітами, я квітоноси приберу. Їх тут два. Ось вони ще всі в пуп'янках. Але сама рослинка невеличка. Ну, навіщо їй давати зараз квітувати? Я за те, щоб вона все-таки наросла, окріпла, щоб і корінців там було вдосталь, і листочки, щоб гарні була така розвинена розеточка. Звісно, хочеться, рослинка не дешева, хочеться, звісно, і помилуватися квітами, але коли вибирати <laughs> милуватися квітами чи здорова рослина, то я все-таки за здорову рослину. Ось такі красуньки. Так що в мене моя колекція ще на плюс один метелик белікоза. Можна розглядати і розглядати, дуже цікавий. Ну, ось такі новиночки у мене сьогодні. На сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення.